Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця!
We Were Here Expedition The Friendship. Нова частина кооперативних головоломок із серії We Were Here доступна для безкоштовної гри на П К, PlayStation і Xbox, але тільки до тринадцятого жовтня. Тому встигніть пограти, а потім пограйте і в минулі частини серії, бо We Were Here – це прикольні онлайн-кооперативи для вас з другом, де ви повинні в командній взаємодії вирішувати задачі і врятуватись. Наприклад, ви знаходитесь в кімнаті, яку наповнює вода, а ваш напарник повинен знайти правильні символи серед книжок в його кімнаті, щоб ви змогли відкрити двері і врятуватись.
Двері відкривайте!
А ви повинні допомогти йому шукати своїм бадьорим криком.
Хана голосу.
Це ж так працює, правда?
Звісно, дурне запитання.
А це був ведучий каналу Lucky Sunday. Посилання на його особистий проєкт в описі під відео. На шовкейсі в Sony майже не показували чогось цікавого. Заанонсували різнокольорові панелі для плейстейшенів, а також їхні геймпади, показували багато ігроладу нового Спайдермена. Венома окремо від Паркера не демонстрували, замість цього показали купу скінів, що будуть доступні в грі.
О, який у вас костюм! <laughs> Із заграничного матеріалу.
Ідріс Ельба розказав, як йому було грати Ріда, а також показав, як записували motion cap. Крім того, сі ді Projekt показали кілька нових білдів – Нетранера та Bullet Time Ninja. Один організовує всім взлам дупи,
Срака! Вони зовнішні.
Що це значить?
Що нас зламали?
Інший рубає катаною та юзає уповільнення часу. Та ще й до того може відбивати мечем кулі, відправляючи їх назад у ворогів. Українська локалізація з'явиться в кіберпанку раніше виходу доповнення «Ілюзія свободи», оскільки вона є частиною нового патчу два крапка нуль, що релізниться вже двадцять першого вересня, а реліз Phantom Liberty запланований на двадцять шосте.
Це ж, ну, супер новина.
А ще Capcom анонсували доповнення про Аду Вонг до ремейку четвертого Резиденту. Реліз також заплановано на двадцять перше вересня.
Яке ж співпадіння?
Другий Хейдес релізниться в ранньому доступі десь колись у другому кварталі наступного року. Невтомно нагадую, що розробники погодились додати до гри українську, тож їм треба за це віддячити, додавши гру до бажаного, а потім і придбати, як з'явиться така можливість.
Ні, не можна це відкладати.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року релізниться ремастер трьох перших частин Tomb Raider.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Сем Лейк повідомив, що проходження другої частини Алана Вейка займатиме у вас більше двадцяти годин. Ба більше, ця гра стане найдовшою грою, яку коли-небудь робили Remedy. І так, це все на релізі матиме українські субтитри.
І такого має бути якомога більше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.